Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, на мій погляд, ідеального тіста для печених пиріжків. Отже, поїхали. Значить, перше, що хочу сказати, на мої пропорції не звертайте увагу, тому що я роблю подвійну порцію, ну, мені так надо, це не все собі буде. По-друге, всі пропорції, які йдуть на пів літри молока, ви бачили прописані на початку відео, ними і користуєтесь. Я буду класти всього вдвічі більше. І ще що хочу сказати. Ми беремо або пів літри молока, або ще класно виходить, якщо зробити двісті п'ятдесят грамів сметани і довести до пів літри, долити водичкою і розвести. Так теж можна і так теж виходить дуже смачно. Тобто тут уже на ваш, за вашим бажанням або молоко, або сметана розведена. Е, значить, обов'язково першим, що ми додаємо, це сіль. Дрібка солі обов'язково. Далі йде цукор. Я відразу поставила ємність на ваги. Мені так зручно, я так звикла працювати. Стосовно цукру, якщо ви готуєте не солодкі пиріжечки, то берете три столові ложки цукру. Якщо ви готуєте солодкі пиріжечки, то п'ять столових ложок цукру. У мене сьогодні будуть не солодкі, тому я беру мінімальну кількість, тобто із розрахунку по три ложечки на півлітру молочка. Дріжджі сухі сюди ж відправляємо. Далі в нас йде, не обов'язково це все розмішувати, можете додавати все відразу. Далі в нас йде звичайна олія.
Є. І наступний секретний інгредієнт – смалець. Якщо немає смальцю або ви не хочете, ви можете всю кількість додати олією. Але повірте, зі смальцем ну набагато і смачніше тісто виходить, і пухкіше, і працювати з ним легше, і не так швидко воно черствіє. На цьому етапі можна все перемішати, а можна і не мішати. До речі, цей рецепт дуже класно підходить і для е, тістоміса, або якщо ви бажаєте замісити у хлібопічці. Тобто все скидаємо і воно саме замішується. Ну і нам залишається борошно. Борошно раджу сіяти. Обов'язково. Я навмисно додаю, щоб показати вам, що рецепт ідеальний. Борошно відважили, просіяли. І вам може здатися, що це все, але ні. Останній секретний інгредієнт. Розпушувач тіста. Так, так, в дріжджове тісто ми додаємо розпушувач. Для чого? По-перше, він посилює ефект дріжджів. По-друге, випічка з додаванням розпушувача довше зберігається м'якенькою і не черствіє. Це тепер замісюю тісто. Спочатку ложечкою, а потім на столі руцями. Все як завжди. Ще раз нагадаю, ви можете використати тістоміс або хлібопіч. Коли мені треба заміс на пів літри, в мене з цим чудово справлялася хлібопічка.
Це тісто дуже класно міситься, воно не липне ні до рук, ні до столу. От як можете бачити, я просто вигорнула з миски, ні борошна я не підсипала, нічого. На перший погляд, якщо ви глянете, здається, воно якесь незвичне от за текстурою і за консистенцією. Якщо ми ось отак от робимо, воно от таке якесь, бачите, як наче рихле, як наче, ну, незвичне, да? Але воно не забите, воно м'ягесеньке, воно пластичне. І так само шикарно воно знову формується без прикладання зусиль. Ось отаке тісто. Все. Перекладаю його назад у мисочку. Все, тепер накриваю тісто зверху. Можна стрейч-плівкою, можна рушничком. І в теплому місці залишаю його на пару годин. Вага оцього тіста з оцих пропорцій, які я вам дала, приблизно у вас має вийти кіло сімсот п'ятдесят вже готового тіста. Коли через годину наше тісто підніметься, його потрібно буде обм'яти і залишити ще на годину. А за цей час можна приготувати начинку. В мене сьогодні пиріжки будуть з м'ясом і з капустою. М'ясо сире не раджу брати для начинки в пиріжки. Краще його відварити спочатку, перекрутити на м'ясорубці. Цибульку нарізаємо дрібненько, підсмажуємо на пательні. Туди ж відправляємо перекручене варене м'ясо, солимо, перчимо, доводимо до смаку і підсмажуємо. І фарш на пиріжечки готовий. Також у мене сьогодні буде капуста. Зараз я її підсмажу, а поки що хочу вам трішечки інформації розповісти. Значить, вага одного пирожка по ГОСТу обично складає, якщо це магазинний варіант, то сімдесят-сто грамів. А якщо це домашні пиріжки, то вони мають бути від п'ятдесяти до двохсот грамів.
Тобто катати кульки ви маєте на власний розсуд, виходячи з того, які ви пиріжечки бажаєте. Чи то зовсім маленькі, дрібненькі, чи середні, чи прямо такі пироги-пироги. А ось співвідношення ваги тіста і ваги начинки за ГОСТом має складати в домашніх пиріжечках п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят грамів, наприклад, тіста і п'ятдесят грамів начинки. В магазинних пиріжках, звичайно, такого співвідношення ми не бачимо. Там все геть інакше. Там три частини іде тісто і в кращому випадку дві частини ваги іде начинка. Це в кращому. Тому поки тісто підходить, готуємо начиночку. Все, моє тісто готове для подальшої роботи. Я вже підготувала дечко, вислала його пергаментом силіконізованим. Ну, а ви вже там, як ви звикли, як вам зручно, хтось змащує олійкою. Я вже давно ніякі дечка олійкою не змащую. Я або стелю силіконовий килимок, або прокладаю силіконізованим пергаментним папером. Катаємо кульки, якого розміру ви хочете пиріжечки, і даємо їм трішечки розстоятися. Можна, якщо вам треба прям один в один робити через ваги, можна на око. Я катаю ось такі кульки, приблизно по вісімдесят грам, ну десь там на один-два грама більше, десь на один-два грама менше. Ось так легко з цим тістом працюється, не треба ні борошна, нічого. Бачите, от як порвала, так докупи скомкала. Хоч в долоньках, хоч об стіл. Все, ось вам кулька. І так з будь-якою. Коли я дивлюсь на це тісто, воно мені схоже таке, знаєте, от як на паски. Таке здобне, смачне, безпроблемне тісто. Все, кульки зараз накриваю і нехай собі, а це те, що не потрібно, обминаю. І нехай лежить, чекає своєї череди. А кулечки зараз накрию, дам трішки декілька хвилинок, щоб вони підійшли.
І буду формувати пиріжечки. Працюється з цим тістом шикарно. Беру ось таку кулечку. Воно пластке-пластке, воно, дивіться, воно ідеальне. Не липне, не треба ні олії, ні борошна, геть нічого. Я начинки звикла накладати багато. Ось так. А тепер беремо, притримуємо і защіпляємо. Я не знаю, чи вам видно там було. Все. І ось отакий пиріжечок в мене виходить, викладаю їх на дечко. Залишаю в такому вигляді, як поліпила, на декілька хвилин, щоб підійшли. Духовка в мене вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. Я беру, ну, один або два жовтка, дивлячись, коли скільки мені треба. Е, білок сюди не беру, одні жовтки, і додаю трішки або молока, якщо є, або водички. Розмішую і змащую випічку, це будь-яку випічку, не обов'язково одні пиріжечки. І перед тим, як поставити в духовочку, обов'язково ось так змащую. І тепер можна відправляти в духовку, в розігріту. Можна зверху ще притрусити за бажанням насінням там, чи тміна, чи чого-небудь, що ви полюбляєте. Можна кунжутом посипати. Ну, це знову ж таки за бажанням, не обов'язково. Ось такі красені виходять. Якщо бажаєте, щоб були не високі, а нижчі і більш пласкі, то просто залишаєте поміж ними більшу відстань між пиріжечками. Ну і, звичайно ж, в розломі. Тісто, що пух. Бачите? Воно ще гаряче. Я вже частину щойно віддала. Зараз буду ліпити тепер з капустою.
Отакі повні, бачите, до самого кончика. І нічого не розлазиться на дні. Тримається доволі класно шов цей. Ліпити суцільне задоволення. Так що бажаю всім смачного. Ну, а я зараз буду, залишившися, ліпити тільки вже з капустою. Готуйте і смакуйте. Це дійсно смачно, легко і працювати з ним не пошкодуєте. Всім смачного!